Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапив ось такий iPhone, це iPhone 12 mini з проблемою блокування під оператора. Це iPhone 12 mini, але це просто приклад. Можна налаштувати будь-який iPhone, починаючи з там 5S і завершуючи 15 Pro Max. Тобто будь-яка модель підтримується для розблокування через чіп. Якщо ми, наприклад, вставимо звичайну українську SIM-карту в цей телефон, то він попросить активацію, і при спробі активувати ми отримаємо, що sim-карта недійсна, sim-карта не підтримується, недійсна sim-карта і так далі. Тобто цей телефон заблокований під оператора. Ось так, sim-карта недійсна. Тобто даний телефон прив'язаний до закордонного оператора, і щоб його розблокувати, потрібно налаштувати, прошити, запрограмувати і дуже обережно поставити спеціальний чіп для розблокування, який можна придбати та замовити у нас. Ось тут номер телефону, ось так цей чіпік виглядає, він прошивається під телефон. Не обов'язково відправляти телефон до нас, ми можемо вам запрограмувати, налаштувати спеціальний цей чіп. І, в принципі, ви самі все налаштуєте, ми вам надамо відеоінструкцію, текстову інструкцію і майже цілодобову підтримку. Якщо ви щось не розумієте, то ми вам будемо підказувати все, і все у вас вийде. Ну, а тут клієнт захотів, скажімо так, відправити телефон, щоб ми все за нього зробили. І зараз ми це будемо робити. В принципі, нічого важкого немає. Цей чіп вже налаштований, запрограмований з сім-картою разом. Ставиться в телефон дуже-дуже обережно. Важливо його не пошкодити, не зламати. Тобто, коли ви вставляєте, якщо щось іде не так, якщо він не вставляється, з силою не потрібно це робити, має вставлятись просто так дуже-дуже легенько. Вставили і просто чекаєте. Ось тут зараз з'явиться мережа. Від'єднаємо Wi-Fi. І ось трохи почекавши, у нас є зв'язок, LTE-шка, зв'язок звичайний, і, в принципі, можна дзвонити, все вже працює.
Київстар бажає вам доброго.
Повторю ще раз, це можна все зробити дистанційно. До речі, тут стоїть остання прошивка. До речі, режим модему також працює, можна роздавати інтернет. І тут стоїть прошивка 17.5.1, на даний час це найостанніша прошивка. Саме цей телефон був заблокований під американського оператора Verizon, але може бути заблокований під AT&T, T-Mobile, Sprint, Xfinity. Тобто будь-який оператор розблоковується, будь-яка модель розблоковується. Важливо, щоб у вас був SIM-рідер для того, щоб вставити цей чіп з вашою SIM-картою. Якщо у вас така сама проблема, звертайтесь, номер телефону ось тут, Viber, WhatsApp, Telegram. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал, залиште пару коментарів. До зустрічі!